Привіт! Нарешті у нас буде Battle Report по сазі. Ми сьогодні в кролику граємо в сагу, як я сказав. Зараз будемо кидати з Олексієм куби на те, що у нас попадеться, що ми будемо грати. І наші ростери. Е, граємо Македонія проти грецький міст проти Афін. Що у нас попалося? Елементи місцевості. Пограничний регіон. Е, розстановочка у нас п'ятий номер — це кліщі. Ау. Е, тривалість гри в нас царевбивця. Спеціальне правило марш-кидок. І правила перемоги в нас жертва. Наші ростери. Дай лазер. Олександр Македонський, легендарний герой. Потім е, вісім кінних ХГ, об'єднаних в один. І три по, три по вісім воїнів звичайних з сарісами. Афіни грають через звичайного лорда. чотири ХГ, звичайних без еквіпу. чотири е, воїнів без еквіпу гопліта. І загін критських лучників-найманців. Закінчився перший хід. Е, що перший хід зробили Афіни?
Так, ми чекай, другий. Ми перемістилися з цієї лінії чуть ближче і вистрілили такою невеличкою шашечкою чи зігзагом. Лучники підійшли вперед, розтягнули трошечки фланги більше до перешкод. І вже далі твій хід був. Тримай. Мимо.
Особливості правила царовбивства в нас говорять, що Афіни, перший гравець виконує, використовував тільки перших три хода, е, перші три куба. Е, так, в мене в Македонії всі куби пішли в рух, але хід був теж дуже не, не він був дуже пасивний. За правило ві о бі в межах М я активував воїнів сарісами, воїнів сарісами походили на С, ці воїни залишились на місці. І вісім хедгвардів також порухались на С. Перші два хода всі наші юніти ходять на С. Початок другого ходу. Відбувається тактика, стратегія.
Угу.
В античній сазі головне маневри. Битва то вже таке. Головне поманеврувати.
Да.
Закінчився другий хід.
Ми підтягнули е, нашу фалангу трошки ближче.
Афіни.
Наші лучники постріляли по цьому отряду, забрали трьох е, Трьох воїнів.
Воїни з сарісами.
І на цьому хід е, греків закінчився. Ну, Македонія розказує.
Македонія теж було максимально все повільно. Е, Олександр походив звідси сюди. Три віобея пацани чуть-чуть порухались, і кавалерія трошки порухалась. Розклали доску. І початок третього ходу Афіни ходять. Так, третій хід. Кінець третього ходу вже нарешті відбулася якась динаміка. Що відбулось? Афіни.
Що відбулося? Ми постріляли лучниками, трошечки прирядили оцей отряд, там залишилось чотири чоловіка, відступили за фалангу, потім побилися з вершниками і з чужою фалангою, і у нас один отряд залишився тільки три чоловіка, теж трошки прорядили.
Так, у нас був нарешті бій. Е, дійсно, е, зачарджили Х Г в воїнів, гоплітів. Е, вони вбили, здається, три воїна чи чотири. Самі е, мали resilience і один. Через це вони не понесли втрат. Е, також підійшов з цією фалангою, заюзав те, що вони тикають на М, і потикав. Потикав в ветеранів, нікого не натикав. Потикав вісьмома воїнами сюди, теж нікого не натикав. Але усіх чотири воїна відомстили за своїх колег павших і затикали двох гоплітів. Таким чином втратив куб опонент Македонії, і в нас початок четвертого ходу. З четвертого ходу вже нарешті пішли втрати, пішла динаміка.
Тут була кавалерія, була.
Ось, залишки.
Вона, оце, вона втекла. Ми тут побилися, тут був махач. Е, далі трошечки лучниками теж постріляли. І, в принципі, в принципі, оце тримаємо лінію.
Ну, лучники гарно, три вершника знесли.
Зараз буде четвертий чи п'ятий? П'ятий.
П'ятий, початок п'ятого ходу.
П'ятий. П'ятий хід буде.
Е, якщо більш детальніше, то е, вісім хедгвардів стояли в центрі, в них вдарили воїни без еквіпу, втратили, здається, чотири солдата, потім три. Потім вдарили ще одні, втратили ще чотири солдата, знесли два і одного, здається, вершника, потім лучники ще постріляли, вбили ще трьох хедгвардів. У відповідь в мій хід я відступив кавалерією і потикав сарісами на М-ки плюс бонусні куби, вбивши ветерана одного і вбивши одного е, воїна. Початок п'ятого ходу. Так, у нас кінець п'ятого ходу. Наближаємося все плавніше до кінця. І Афіни.
Афіни відступили, так? Вся армія відступила назад.
Угу.
У відповідь Македонія підійшла вперед. І двічі потикали сарісами сюди в критських лучників, забрали шістьох. Початок шостого ходу. Закінчився шостий, шостий хід. І як же ж він закінчився? Афіни що робили?
Рашили. Ми вдарили тут в центр піхоти своєю піхотою. Е, піхотний юніт відступив. Фактично майже весь був розбитий.
Так, їх було сім, лишилось три.
Е, в кінці ми побилися трошечки ветеранами своїми, але герой е, Македонії вирішив все-таки зробити last stand і відкинув ветеранів назад.
Без втрат розійшлись.
Алло.
Продовжуємо. Олександр вдарив по Х Г. Ніхто нікого не вбив, Х Г відступили. І вони перенесли втрати, точніше. Втрати були, їх було п'ять, але три відмінили і дві перенесли на гоплітів піхотних звичайних. Також пікінери е, зачарджили в Х Г, але нікого не вбили, відступили. Кінець гри, рахуємо очки. Так, луч ми підрахували.
Я не жалів би.
І виходить, що Македонія виграла від Афін з рахунком тринадцять дванадцять. Прямо на тоненького такого.
А тоненька.
О.
<laughs>